Кривий Ріг у скорботі. 27 вересня країна-терористка вдарила по місту ракетою. Під приціл ворога потрапила будівля Криворізького управління поліції. Того фатального ранку криміналіст слідчого відділу Артем Баландін був на своєму робочому місці.
Було оповіщення, що прилетіло в міліцію, а він там служить. Я зразу почав дзвонити батькам. Питаю, кум, що там? А він каже, не до цього зараз. Ну, я зрозумів, що там щось не так. Потім вечором другий раз дзвонив, потім вже дочка, вона все слідкує, каже, папа, там погано. Ну, поняли, що це погано.
Понад добу тривала пошуково-рятувальна операція. Рідні та близькі усю ніч провели на місці розбору завалів, сподіваючись на диво. На жаль, його не сталося. Останнім виявили тіло поліцейського Артема Баландіна.
Це чесна, гідна дитина, яка любила своїх батьків, вчилася, виховувалась в добрих руках. Дуже за цю дитину я можу сказати тільки добрі слова.
Батьки дуже порядні люди, дуже набожні. І дуже прикро, що в такий час ми втрачаємо найкращих в нашому житті. Дуже важка втрата. Дуже. Був чемним, був вихованим хлопцем. Вкладали все, що можна добре всіх дітей.
Артем Баландін обіймав посаду старшого спеціаліста-криміналіста сектору криміналістичного забезпечення слідчого відділу управління поліції. Обрав правоохоронну діяльність, щойно закінчив школу, розповідають хрещені батьки. Колишні учні по 23-й гімназії, де вчився Артем, згадують, він був активним, любив спорт і заряджав усіх своїм позитивом.
Він дуже був привітливий, він завжди з усіма вітався, завжди посміхався, він знайомим завжди допомагав в школі. Усі однокласники відзиваються до нього, як це була найсправедливіша людина. Він запам'ятався мені як дуже спокійна, вихована дитина. І наразі ми 2 роки живемо в одному подвір'ї. Я завжди його бачила усміхненим, в нього дівчина, завжди з дівчиною, тобто дуже інтелігентний був і дуже шкода, що так сталося, що такі найкращих забирається страшна війна.
Артему Баландіну тепер навіки 24. Він дуже мріяв про родину, але так і не встиг створити власну сім'ю. Ракетний удар по поліцейському управлінню забрав життя, яке ще все було попереду. Іван Проводов, Назар Прусенко. Цей день.